На Дніпропетровщині провели благодійний вечір бійцівського шоу в підтримку захисників держави «Lake Park & СІКАРІО Fight Show». Благодійний вечір провели у комплексі Lake Park, організаторами котрого виступили Сергій Грибков, власник заміського комплексу Lake Park і президент Федерації тенісу Дніпропетровської області та керівник благодійного фонду «Сікаріо» Станіслав Притков, а також Михайло Стрюк, військовослужбовець та головний тренер спортивного клубу «Double Club».
Во-первых, жизнь-то здесь продолжается. Люди, которые и наші солдати, которые боронять нашу рідну неньку, вони повинні розуміти, що тут є мирне життя, і що тут їх близькі, що тут їх діти, що тут їх рідні, які продовжують жити, яким треба, скажімо так, мирне небо. Тому вони і бороняться.
На вечорі провели благодійний аукціон особистих спортивних ексклюзивних речей нашого легендарного боксера Олександра Усика, який особисто підтримав цей захід.
Олександр Усик ще з 16-17 року спільно з нами допомагав дітям. Ми там познайомились, і за короткий час ми поняли, що це дуже гідна людина, і ми почали товаришувати. Він постійно допомагає всім, але дуже мало про це каже. Так, він молодець. Ми всі виходці з великої спортивної сім'ї, тому ми між собою всі спілкуємось. І завдяки Олександру Усику, який сам проявив ініціативу за рахунок свого великого серця, він сказав, що може дати нам лоти для того, щоб ми допомогли хлопцям. Основна мета – це допомогти хлопцям, які воюють. Збори дуже тяжко йдуть. Але ми можемо робити тільки те, що ми можемо робити краще всього. Окрім того, щоб приймати безпосередню участь у військових справах, ми можемо ще проводити такі турніри, де ми будемо збирати кошти, давати людям відпочити трішки, змінити фокус від війни, конфліктів, подивитися трішки бої і більш того, задонатити, допомогти безпосередньо хлопцям.
Бачите, підпис Олександр Усик. 10 тисяч доларів раз, 10 тисяч доларів два. Ти 15 сказав? 30 600? 36 тисяч доларів! Продано!
У підсумку зібрали більше 2 мільйонів гривень на підтримку воїнів та підрозділів ЗСУ.
Мы планировали собрать, ну, полмиллиона, но, может быть, 600 тысяч. А собрали 2 миллиона 100, поэтому, сами понимаете, результат в 4 раза больше. Все довольны, зрелища было достаточно много. Ну, важный результат. Результат мы получили.
Дуже важна така підтримка для Збройних сил України, тому що хлопці боронять нашу землю, щоб наш прапор перемоги замайорив над цією територією нашої держави. Хлопцям дуже важко, сам знаю по собі. Підтримка українців, підтримка рідних, підтримка у таких от масштабних змагань. Дуже велика підтримка, і вона відчувається.
400 тисяч гривень будуть використані для допомоги та покращення існування сім'ям та дітям, які перебувають у зоні бойових дій. В рамках спортивної частини благодійного вечора провели боксерські поєдинки між Степаном Якімцем та Дмитро Черняком, Олексієм Басовим та Іваном Клименком, Микитою Павловим та Шахтаром Гасимовим, Кирилом Руденком та Дмитро Платашем, Віталієм Стальченком та Іллєм Зінковським. Особлива увага була прикута до поєдинку Олександра Абрамяна та Армана Матуріна. Олександр Абрамян – відомий дніпровський та український боксер, володар чемпіонського поясу за версією WBC Азія. Він взяв особисту участь у цьому благодійному вечорі, і його поєдинок став окрасою цього боксерського турніру. І хоча Олександр зараз активно не виступає і займається тренерською діяльністю, його професіоналізм та талант було видно неозброєним оком.
Во-первых, это благотворительно, на сбор для ВСУ. Вот. И как бы у меня после долгого простоя с начала войны у меня нету боев. Я хотел себя показать. Вот, как бы готовился я не тоже очень сильно, как это было раньше. То есть не профессионально, а так, по одной-две тренировки в день. Вот, хотелось просто после долгой паузы, почти в 3 года, хотелось себя показать.
У другій частині боксерського благодійного вечора провели поєдинки без перчаток на оголених кулаках. Усі 5 поєдинків були захоплюючими та цікавими і доставили багато позитивних емоцій для глядачів. Окрасою двобоїв без перчаток на оголених кулаках став поєдинок Дмитра Ковальова та Ліпаріта Устяна. І це був завершальний поєдинок цього вечора.
Сьогодні пройшов такий вечір боїв, де кожен мав змогу довести, що він кращий. Вечір присвячений збору засобів до ЗСУ, збір коштів. Тому кожен боєць сьогодні, виходячи на ринг, віддав пошану нашим захисникам і довів, що він не стоїть в стороні, спорт не в стороні, спорт завжди буде допомагати нашим захисникам.
Дуже класний захід і дуже круто, що вони збирають на допомогу воєнним та дають змогу спортсменам себе проявити, показати та щоб на них подивилися. Так як я діючий спортсмен, для мене, як для спортсмена, дуже важливо, щоб проводилися такі заходи, тому що хочеться себе показати і те, що я роблю, щоб марно не проходив мій час на тренуваннях. Тому хочеться виступати. Тим паче, це ж не тільки там на збір грошей, ну, там на благодійність, це ж і на розвиток і популяризацію здорового образу життя та спорту. І багато дітей прийшло подивитися, молоді, і мотивуються.
Ніколи не треба забувати про спорт, тому що це не тільки результат, це здоровий образ життя. Кожен з українців сьогодні повинен займатися спортом, щоб бути сильним, мати характер бійця і ніколи не здаватися.
Хлопці, які виходять зараз на змаганнях, у ринг виходять, це мужність, відвага, обов'язкова дисципліна, яка потрібна зараз у наш важкий час. Обов'язково оця от мужність, як по законам. Мужній характер і вояцька честь – це ознака нашого українця. А охорони України є меч. Пускай наші руки будуть міцні, загартовані, і ми будемо обов'язково переможцями в цій важкій битві на наших теренах.
Спорт – это наше будущее. Как бы, ведь для этого там, на линии, где война, ради этого, чтобы люди здесь работали, развивались в разных сферах, спорт в том числе. Поэтому, конечно, нужен, потому что в Украине очень талантливые боксеры и, в общем, спортсмены.
Завжди Lake Park підтримував спорт. Зараз він підтримує спорт і наших хлопців. У нас дуже великий календар на ціле літо. Це проводимо тенісні турніри, івенти, так скажемо, метро 4308 ми вже провели, може ще один якийсь проводимо. І, можливо, ми ще в кінці літа ще один зробимо змагання по боксу. Да. Ну, звісно, тільки так.
В цілому організатори провели корисний і благодійний вечір на підтримку захисників нашої держави.